Вітаю! Антон Даньків проходить місію "Українська робота" в грі Payday 2. Отже, першим ділом, звичайно, купляємо активи. Найвищий рівень складності, купляємо код відставин. Ну, закриємо, якщо треба, буде ворота. Я робив вже огляд, правда, через технічні проблеми без озвучки. Опитного ділу. <laughs> І, звичайно, беремо зброю. Візьме це совдеповське дерьмо. Хоча ні. Набагато краще взяти авторевольвер або Desert Eagle. І це російське дерьмо. Ну і я готовий. Я вже робив відео, як я казав. Там я не купив був кода. І тут буде з озвучкою. Там я пройшов на стелсі. Секунду. Да. Нормально в компанії крутого негра і красивої дамочки. Два паршивих копа, яких, можливо, прийдеться пришити. Охранник. Йо. Так. Відповідаємо на пейджер. В цього, якщо я не помиляюсь, був пістолет. До речі, де він? Вибачте. Так. Чорт. Тут може бути баба з цивілів довбаних. Там могла бути дамочка легкої поведінки. Fuck. Зараза. Мене спалили. Хм. Ну, цього разу буде, похоже, проходження з штурмом. Першим ділом ложимо цивілів проклятих. Ні-ні. Стрельнем в повітря. Цивілів. Хм. Явно, по ідеї, до цивілів це доходить. Так. Беремо украшення і несемо в машину. Як тільки появиться поліцейська машина, ці два дебіла не врахуються.
Боже правий. Машина втече. Угу. Чорт. Він втікає. Треба зв'язувати цивілів, щоб затримати штурм. Бо потім таке почнеться. Я вже відповідаю. Капець буде. Зараз зв'яжемо цього, ставимо дрельку на цей титановий сейф. Він впорається, якщо я не помиляюсь, по ідеї він сверлиться 4 хвилини з знижками. Менше 3 хвилин. Знижкою 30%. Підбираємо поки є шанс. Всі посилочки. Ну, тепер попробуємо зробити зачистку магазина. Ну, звичайно, не в нацистському сенсі масового геноциду. <laughs> Хоча це і не смішно. Але в сенсі обчистити магазин від зайвих дорогоцінних іграшок. Ніколи не розумів, на що, чого вся гризня робиться за жалюгідний шматок золота. Блін. Взагалі я в золоті логіки не розумію. Так, металик метал, блін. Ну, досить м'який, мало практичної користі, ще й шкоду робить. Не тільки в кримінальному сенсі. Ну тут вже велика історія. Ремонтуємо. Ремонтуємо цей проклятий, блін. А той і сам відремонтувався. Дрелька повністю прокачана майже по всіх параметрах, крім тишини. Так, швидше робіть уж свою чорну роботу, блін. Ми маємо знайти для тих, хто бачив те відео або грав payday, хто не грав, я скажу. Ну, тіару. Ну, таку невелику весільну, так сказати, корону. Ми маємо її вкрасти. Зараза. Револьвер з уроном за 200. Ідеальний аргумент. Його скорострільність тепер підвищена. Сволоч. Да.
Беремо ще цей. Ё-моё. Блін. Ті, хто грав в Payday, представляють, як мені, блін, повезло. Що цей козел не дав пендаля. Ще гірше було, якби він дав пендаля і переключився на ботів. Сволоч. Для тих, хто не знає, каже, цей добрий дядечка називається cloaker. Я дізнався, cloak означає плащ. Напевно, через їхню любов до маскування. Сволочі. Оу! А ти що за сволоч? Найгірший тип ворога в Payday стандартний. Елітний спецназ Генсек. Генсек це... Ох, це, скажімо так, приватна охоронна компанія, яка якогось біса тримає власний спецназ. Ну, хоча по сюжету, щоб ефективніше боротися зі злочинцями. Да. Напевно, копи їм конкретно заздрять. Від доповнення до Payday, яке називається Файли ФБР, я дізнався. Ці, блін. ФБР їхніми послугами навіть користується. Наняли їх за бабло. А вони, я скажу прямо, круті мужики. Ну от. Ну, практично я це і хотів, зізнаюся. Показати, як це ограблення проходить на штурмі. О, боже, машина на місці, спасатель. Вони заложників випускають. Що, звісно, паршиво. Якби я в... Ох ти, йо-моє. Здохни уже, здохни. Вставай, в мене вкачано спеціальний навик, який дозволяє піднімати криком. Оу, shit. Чорти, сволочі паршиві. Чорт. А тут здоровий діафік з пулеметом. Череп-дозер, самий найсильніший, блін, ворог гри. Він оглох на вогні. Прощавай. Черепок. <gasps> Сволоч паршива, він в бойовому стані.
Cloaker, пендаль, і ти лежиш. Навіть відстрілятися, блін, не можеш, я отвечаю. Це ж капець. Хоча на цій складності капець роблять навіть звичайні копи. Так, обходимо цей мусоровоз. Відстрілюємо копа, так. Для пущого ефекту. Кличемо ботів. Це стандартно. Всі пояснення для тих, хто не грав в цю гру. Блін. Давайте, козли довбані. Крадемо. Я маю донести тіару, вкрадену в підлого москаля, який нашого українського пацана, блін, розвів, і він 8 років сидів в тюрмі. Детальніше в статті в Payday Wiki. Фух. Оце називається суперограблення. Я звалив, заробив лям 600 приблизно. Відправимо на офшорний счёт. Вибач, господи, як Янукович. Ну, ще на завершення продемонструю все це. Всю цю задницю. Ну, точніше, як поповняються очки, і що мені в черговий раз попадеться. Я не здивуюся, якщо це довбаний сейф з паршивими скінами, які я не можу розблокувати через піратку і глюки. Ну, в цілому цього, як кажуть, чого і слідувало ожидать. Дякую за увагу, підписуйтесь, підтримуйте канал. До зустрічі!